Hello, я reeWorld. В цьому відео ми розберемо, що таке синуси, косинуси, тангенси і котангенси. Тригонометрія – це потужний інструмент, який дозволяє розв'язувати цілий ряд задач в одну-дві формули, та й в цілому сильно спрощує роботу з геометрією. Нехай в нас є прямокутний трикутник ABC, в нього малими літерами позначимо довжини сторін А, Б і С, і також позначимо кут альфа. Нагадаю, що гіпотенуза рівна С, протилежний до кута альфа катет рівний А, прилеглий до кута альфа катет рівний Б. Тоді визначення дуже прості. Синус кута альфа – це довжина протилежного катета поділити на довжину гіпотенузи, або просто А поділити на С. Косинус подібний до синуса, але тепер ми ділимо прилеглий катет на гіпотенузу, тобто B поділити на С. Також є тангенс, це якщо ми поділимо протилежний катет на прилеглий, тобто А поділити на Б. І навпаки, котангенс – це прилеглий катет поділити на протилежний катет, тобто B поділити на А. Є ще невеликий нюанс, тангенс і котангенс можуть позначати як TG і CGT, але ми будемо притримуватись міжнародних стандартів і використовувати позначення tan і cot. Для тангенса ми маємо ще одну формулу. Якщо взяти дріб А поділити на Б, давайте і чисельник, і знаменник поділимо на С. Тоді в чисельнику ми маємо А поділити на С, тобто синус альфа, і в знаменнику ми маємо Б поділити на С, тобто косинус альфа. Тобто тангенс альфа рівний синус альфа поділити на косинус альфа. По аналогії для котангенса маємо котангенс альфа рівний косинус альфа поділити на синус альфа. Нарешті дочекались прикладу з числами. Нехай є прямокутний трикутник з сторонами 3, 4, 5, як показано на малюнку. Тоді синус альфа рівний 3 п'ятих або 0,6, косинус альфа рівний 4 п'ятих чи 0,8, тангенс рівний 3 четвертих чи просто 0,75 і котангенс альфа рівний 4 третіх. Коли розв'язують шкільні задачі, то часто використовують не катети і гіпотенузи, а таблицю вже готових значень для різних кутів. Найчастіше зустрічаються кути, які рівні 30, 45 і 60 градусів. Відповідні значення тригонометричних функцій можна побачити в таблиці. Наприклад, синус 60 градусів рівний корінь з 3 поділити на 2. Інколи для візуалізації та розуміння тригонометрії її зображують на одиничному колі. Давайте зобразимо осі x і y, намалюємо коло радіусом 1 і деякий кут альфа. Тепер дивіться, в нас є певна точка P перетину кола і кута. Якщо взяти х-ову координату, то ми отримаємо значення косинус альфа. Якщо провести проекцію на вісь y, то отримаємо синус альфа. Також можна зобразити дві додаткові прямі, одну вертикальну, іншу горизонтальну. Де саме вони розташовані, можна побачити на відео. Тоді в точці перетину кута і вертикальної прямої ми матимемо тангенс альфа, а в точці перетину кута і горизонтальної прямої котангенс альфа. Причому ми можемо змінювати кут, робити його більше за 90 градусів, така візуалізація з одиничним колом все одно працюватиме. Якщо для вас анімація відтворилась занадто швидко, не соромтесь перемотати відео трішки назад і поставити відео на швидкість 0,5. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам і іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!